Так, глядачі, хто ще не бачив, ми на ринку міста Івано-Франківська. Слідуючий ряд. Покажемо, що цікаво є на ньому. Так, ось така Тесла. Так, Volvo. п'ятнадцятим роком десять вісімсот п'ятдесят. Так, дивіться, навіть виходить сонечко, бачите.
Ви поїдьте на Шегині далеко,
Так що погода пропогодилася і все буде добре. Покажемо повним обсягом авторинку. Обов'язково треба піти сьогодні на буси. Ну, ринок дуже великий, дуже великий ринок. Вже людей наїхало.
Така машина. Тому товаришу, ми спеціально їздили на аукціон. Щоб ви собі зрозуміли, машина коли їздимо на аукціон, що немає залазити.
Так. Нагадую, що ми ведемо контент на двох каналах. Канал Любиме Село і канал Марічка. Так що повний обсяг ринку також ви можете бачити на каналі ще Любиме Село. Переходьте на канал. Не забудьте підписатись тут, не забудьте підписатись на канал Любиме Село. Працюємо заради вас.
Ні, там газу нема, бензин.
Так, такий Volkswagen.
А там
Так, Volkswagen. Завжди актуальні ці машини. Ще будуть актуальні років двадцять точно. Так, опис його, що там пише? один і шість бензин. Рідна фарба нуль дев'яносто сім, нуль одинадцять, шістдесят один, одинадцять. Ось так, восьмий рік. Пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. Свіжасенький автомобіль. Ось так.
Машина вся в ріднячку.
Так. Опис бачите. Покажемо зараз, який у нього салончик. Людина попросила. Без проблем взагалі. Так, дивіться. Все по пройомах, все чітко, все на місцях. Шкіряний салончик. Ось так так. Дивимося, що тут наше цікавого є. Гарний салон. Автомобіль досить такий збережений. Телефонуйте, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Автомобіль вартий уваги вашої. Ось так. Йдемо далі. Так, така башечка.
Мене питають, чоловіки фари включаються.
Там включу. Ви її відкриваєте, вона має засвітити.
А я виключу.
А, ви виключите.
Так. Такий Volkswagen. Ну, люди дивляться, все рівно люди шукають автомобілі, люди дивляться. Той щось сьогодні та й продасться. Так, сьомий рік, один і шість бензин. Автомат нуль дев'яносто п'ять, шістдесят шість, вісім, дев'ятнадцять, дев'ятсот дев'яносто вісім.
Я як не вставав, то трактор, бо немає чого їхати. Я як не вставав.
Так, ціни немає. сімнадцятий рік. Так, ось такий Fiat цікавий. Ось такий свіжесенький. п'ятнадцятий рік. п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Телефонуйте, питайте, уточнюйте. Ось така машинка. Так, шкода. Шкода, шкода.
Так, люди вже бачу, трошки поз'їжджалися. десята година. десята година. Так, десята чи дев'ята. Зараз подивимося точно, яка година. Ні, тільки двадцять по дев'ятій. Ми гарно сьогодні встигаємо. Сьома година ми вже були сьогодні на ринку. Ось так. Йдемо далі.
П'ять було.
Така Volvo.
Маєш зідарик чи не було? Не зідарик.
Так, Volkswagen. Такий кадік. Так, ринок сьогодні за двадцять дев'яте червня. Місто Івано-Франківська. Один з кращих ринків України. Якщо хочете бачити кожної неділі огляд ринку, обов'язково не забудьте підписатися. Будете бачити все від першого лиця, що цікавого є на ринку. Так, Honda C R V. Дуже крутезна, чесно. Стан просто бомбезний. Дуже гарний стан цієї машини. Дуже.
Навіть кому не йду такого буде.
Зверніть увагу, хто шукає такий автомобіль. Машина дуже класна. Всі сервіски, все на місці. Рідна фарба, ціна, уточнюйте ціну. Так, Тесла. Тесла, Тесла ось така. дев'ятнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот. Номер мобільного нуль дев'яносто п'ять чотириста шістдесят шість дев'яносто шість сорок один. Ось так. Так, ось така Renault. сімнадцятим роком. дванадцять п'ятсот. один і п'ять. Дизель. Номер мобільного нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят три вісімдесят чотири дев'яносто вісім. Hyundai Santa Fe.
Дивіться, відео будуть виходити в таких, при такому порядку. В принципі, кожного дня. Сьогодні два відео в понеділок, вівторок, протягом трьох днів будуть виходити всі відео. Всі частини, всі ряди. Дивіться, можливо, що Марічка встигне, все покаже вам одразу. І потім в загальному, узагальнюємо відео повний обсяг ринку міста Івано-Франківська, авторинку. Так. Volkswagen. Який Volkswagen? Дев'ятий рік, шість двісті. Номер мобільного видно, не видно, нуль шістдесят вісім, два нуль дев'яносто шість, двісті тридцять три. один і дев'ять. Дизель. Так, ось така B M W. І переходимо на наступний ряд. Так, чотирнадцятий рік, двадцять чотири дев'ятсот.
Я знаєш, то так, то так, як то кажуть, тоніровка там пан попала, вони собі своє, блядь, знаєш.
Так, глядачі, не забудьте підписатись на канал. Також інші відео з авторинку переходьте на канал Любиме Село. Там також є огляд ринку з інших рядів. Очікуємо вас на наступних рубриках. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку. Так.